Лот номер п'ятдесят один. Це в нас один долар тисяча дев'ятисотого року, Морган, Сполучені Штати. Стан збереження цієї монети ем ес шістдесят чотири. Подивіться, яка патина і ідеальний штемпельний блиск по полю. Відкарбована монета з срібла дев'ятисотої проби, вага двадцять шість і сім грам. Тираж величезний в цих монет дванадцять з половиною мільйонів. А от в стані збереження ем ес шістдесят чотири в компанії ен джі сі таких монет заслабовано двадцять чотири тисячі. В станах вище дев'ять тисяч шістсот. Ну, в Сполучених Штатах це дуже сильно розвин-, розвинена тема слабування монет. І починаючи з вісімдесятих, там вісімдесят шостий, сьомий рік, там уже почали слабувати. Коли на нашій території ще ніхто про стан збереження монет сильно і не задумувався. Ми, до речі, про це на одному з ефірів YouTube поговоримо. Можливо, навіть, е, в цей вівторок.